Куда ж ти стріляєш? Не трать снаряди попусту. Ось я в лючок 45 демеджа даю, охреніть не встати. О, 66, це вже солідніше. 88, ти що, блекоти об'ївся? А ну, якщо так чисто сюди. 70, нормально, нормально, нормально. Мінус гармата 40, де 40 тут таке? Понти 40, блядь. 40 то хуйня получається. 18, слабак. 54. Ти 0 демеджа. Хі. Ну ти. Диви, гармату засунув мені, ти деякий. На тобі 24, блядь. Це ти мене жарти. Оце цей момент з гармати мене піпець, ну, нервірує. Оп! Піймав галушечку. От, сука, командира зламав. І куда ти, блядь, ціляєш? Туда його, блядь. Ого. <laughs> Щось гармата вообще хер зна куда летить. Десь, блядь, не горить. Танконув. 26. Ну це 26, це в башню слаба історія, фігачі. Та в щоки нормально по 60 заходить, дивлюся. Нахер ті лючки, правильно я говорю? 70, пойдет. <laughs> Давай, дикий йожик, давай. Гарної тобі роботи. Он стабільно по щоках по 70 жую, валю, блядь. Це вам не жарти.
Пошкоджено механізм повороту башти.
Щось, блядь, голову зламав мені.
Снарядів. Ну тут в кого більше хп, то і батько, виходить. А чого він мене клінчує, блядь? Йому, типу, заняття нема чим, чи що? Бач, лючки мало заходить, в щоки більше заходить. В щоки більше заходить, чим лючки. О, це так поворот.
Дайте розірвати, кого можливий.
Ей, ремки нема, сука.
Гусениця відновлена, можна рушати.
Косарь дашки без напряжки, блядь. Диви, що робиться.
Ходову пошкоджено.
А що таке, щось з двіглом погано стало, чи що? Ну, у мене теж щось не дуже ярко все з двіглом. Блядь, помилочка.
Навідника зачепило. Стріляємо аби як.
Аби як нам не годиться. Барбату дав і то демедж наніс. Крутиться, вертиться, шар голубий 70 отримав, блін, ну це багато.
Стоїмо. Знову на ходу.
Лючок мало дає, бачите, типу, там щоки значно більше заходить. А ну?
Залишились без командира.
Добре, що командир ремочка на місці. 19, крінж просто. Башню взагалі біда фігачить. О, 80!
Питання є? Вообще, оце так. Стас був негайно відпиздований. <clears throat> Отак от, блядь. Бля, це було жорстко. <laughs> Це було жорстко, реально. <laughs> Підкрутка. Ніхіба. Ніхіба. <laughs> Де критів скільки наваляв, це габела. <laughs> І гармату в червоне, навідник, башта, гармата, баки, бика вибивав. <laughs> Жесть. Це було люто, блядь. <laughs> Це було люто. <laughs> Бля, not bad. <clears throat> Not bad. Зайшло. Мені не знаю, я кайфанув. Скажу чесно, я кайфанув від цієї теми. <laughs> Я кайфанув.